Чоловік оскаржує вирок Ківерцівського районного суду. Мовляв, після спільного застілля він не вбивав коханця своєї дружини. Натомість звинувачує у злочині іншого волинянина, який нібито теж крутив шури-мури з його благовірною. Тож, мовляв, замість суперника відсидіти 10 років у неволі не бажає. Яким було рішення апеляційного суду – далі у сюжеті.
Вбивство на ґрунті ревнощів, яке сталося ще улітку 2022 року у Ківерцях. Обвинувачений, якому присудили 10 років позбавлення волі, подав апеляцію. Обвинувачений родом із Донеччини. Останні роки з дружиною та дітьми мешкав у Ківерцях. Літо 2022-го розділило життя родини на до та після, бо ж главу сімейства затримали за вбивство. За матеріалами справи у липні біля колишнього заводу обвинувачений вбив волинянина, якого застукав в обіймах власної дружини. Мовляв, усе сталося після спільного застілля. Смерть чоловіка настала через декілька ударів ножем. Під час слідчого експерименту дружина обвинуваченого вказала, вбивця її благовірний.
Приблизно через годину, в момент, коли вона та особа 11 сиділи біля дерева та цілувались, із кущів вибіг особа 7 та наніс три удари в обличчя особі 11, від яких останній впав. Після цього особа 7 відтягнув особу 11 на землю, перевернув, сів на нього зверху та наносив йому удари ножем в область шиї. Після нанесення ударів особа 7 схопив її за волосся та потягнув по дорозі через колії, наносячи при цьому їй тілесні ушкодження. Після надання показань особа 9 добровільно самостійно завела та показала учасникам слідчого експерименту місце, де відбувались описані нею події. При цьому детально показавши місце, де сиділи учасники застілля, а згодом вона з загиблим. Місце, звідки вибіг особа 7, продемонструвала, як особа 7 наносив удари особа 11, як стягнув його з колоди та кинув на спину, як сидів на ньому та наносив йому удари ножем в шию зліва.
Обвинувачений Олександр своєї вини не визнав, тому після вироку Ківерцівського районного суду чоловік подався в апеляцію. Він разом із захисником клопотав, аби дружину допитали ще раз. Втім, колегія суддів не задовільнила це клопотання. А ще Олександр запевняє, вбивця волинянина, якого звали Михайло, інший чоловік, у якого, мовляв, теж був романтичний зв'язок із його благовірною. Озвучив свою позицію і нам, поки судді пішли у нарадчу кімнату.
Они раньше встречались, об этом указали показы, те же самые показания.
Вони раніше зустрічались, це є навіть у показах свідків. Приревнував і, коли повернувся на місце події, всіх відволік, напоїв Михаїла, щоб всі пішли геть.
Те же самыми показаниями он вернулся на место подій, то есть официально
Коли він повернувся, побачив цю картину.
в этот же день отвлек, напаивал Михаила, всех остальных, чтобы все ушли.
Він служив, приїхав зі служби та привіз із собою ніж, бойовий ніж. У нього були обшуки вдома і знайшли цей ніж.
А когда он вернулся, он уже картину, то есть он служил, он приехал.
Він привіз його з собою, з бойових дій, не для нарізання хлібу.
У него нашли этот нож. Он привез его с собой Боевых действий. То есть это не для нарезания хлебушка.
Потерпілий брат вбитого волинянина не вірить обвинуваченому.
По доказам це виходить, що жінка даром проти нього не казала, бо вона показала навіть це місце, де він положив, як було. Це я був на цьому місці, де було скоєно це. Бачив, як брат лежав, вона навіть манекен положила на це іменно місце, і я більше нічого не можу. Вона сказала, що це він. Значить, вона положила туди-сюди і сказала, як було, що було. Що я можу більше? Докази показують, що воно. Він не був з ним знайомий, ні з тим, ні з тим, ні з тим. Вони десь там зібрались, день народження було в когось там чи що там. Вони в компанії зійшлися. Получається, що він приревнував до неї. Тільки все.
Колегія суддів, порадившись, постановила вирок Олександру лишити без змін.
Апеляційну скаргу обвинуваченого Тверіхіна Олександра Сергійовича залишити без задоволення. Вирок Ківерцівського районного суду Волинської області від 18 жовтня 2023 року щодо Тверіхіна Олександра Сергійовича залишити без зміни.
Тож 10 років за ґратами Олександру, схоже, все ж доведеться відсидіти.
За результатами судового розгляду вирок Ківерцівського районного суду залишився в силі, він не був скасований. Версії, які неодноразово висувалися обвинуваченим щодо причетності до вбивства іншої особи, спростовуються показаннями свідків, які ми допитувалися, показами камери відеоспостереження. Таким чином, бачимо, що дійсно все досліджено в повному обсязі.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.